Цей будинок почав палати близько 9 вечора 16 січня. Пожежа повністю охопила одноповерхову будівлю. Сусіди розповідають, одразу ж викликали рятувальників.
Прибігали, я так зрозумів, що родственники, мабуть, ж, ну, цих людей, що тут жили. О. Сказали, що жінка з дитиною всередині. Ми бігли дом, але таке полум'я було, що зайти туди неможливо було. Якраз і приїхала пожарна, вони тут, ну, свої ці розпаковували, почали тушити, ну, не встигли врятувати нікого.
Дмитро розповів, ще до того, як рятувальники почали гасіння, обвалився дах саме над тією кімнатою, де були люди.
Під час ліквідації пожежі вогнеборці в одній з кімнат виявили тіло жінки 1991 року народження та її дитини, сина 2021 року народження. Ймовірна причина виникнення пожежі – коротке замикання електромережі. Пожежу було ліквідовано, до ліквідації залучило 17 рятувальників та 5 одиниць пожежно-рятувальної техніки.
Про загиблих відомо лише те, що вони ромської національності. Заселилися у покинуту будівлю близько 2 тижнів тому, розповідають сусіди. Кажуть, на їхній вулиці часто незаконно поселяються роми в будинках, що не придатні для проживання. Це питання, діляться, наболіле для тих, хто мешкає неподалік.
То покинута будівля. І вона, ну, стихійно приведена до ладу. Тобто там нема ні адреси, ні зареєстрованих осіб. І все, що заселля є по вулиці Тарасової зараз Довкілля, все це є люди, які тут мешкають без жодних підстав.
Поліція з'ясовує обставини загибелі людей. Аліна Чистосердова, Олександр Домашов. Цей день.